Доброго ранку, любі малятка! А подивіться, що ж у мене стоїть на столі? Так, вірно, це пожежна машина. А чому ж її називають пожежною машиною? Так, від слова пожежа. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчить швиденько, і біда людей обійде боком. Викликати треба пожежну машину за номером 101. Дітки, пожежна машина завжди червоного кольору, щоб було її здалеку видно і всі вступали їй дорогу. Сьогодні я вам запропоную зробити аплікацію пожежної машини. Так, для цього нам потрібно аркуш білого паперу, кольоровий папір, червоний, жовтий, білого, чорного та блакитного кольорів, клей, серветка, олівець та ножиці. Ваші батьки вам допоможуть залюбки, я сподіваюся. Для цього ми спочатку беремо червоний квадрат. Нам його потрібно зігнути навпіл. Ось так. Зрівняємо крайочки, щоб було рівненько. Ось так. І розрізати по лінії згибу. Беремо ножнички і розрізаємо. Все. Один кусочок відкладаємо, він нам більше не потрібний. А з другого кусочку нам треба зробити дві частинки: кабіну і кузов. Для того ми зігнемо ще раз, тільки одну кусочок менший, а другий більший. Щоб вийшов у нас квадрат і прямокутник. Ось так. І знову розріжемо по лінії згибу. Так, вийшло у нас ось таких дві частинки. Кузов. Кабіну, щоб зробити кабіну, нам потрібно одрізати один крайочок. Ось так. Ось. І ось уже у нас готова Машина. Тепер нам потрібно що ще? Колеса. Для колес ми візьмемо ось таку смужку чорного паперу і згорнемо його ось так. Так. Возьмемо олівець і намалюємо кружечок. І виріжемо. Рівненько. О, це в нас будуть колеса. До кабіни я прикладу одне колесо, а до кузова два. Ось так. Потім нам ще потрібно, мабуть, зробити віконечко, так, для водія, для пожежника. Для того я беру смужечку жовтого кольору і відрізаю невеличкий квадратик. Ось так. І теж зрізаю на ньому один кут. Ось. Це в нас буде віконечко. З білого паперу нам потрібно вирізати дві смужечки. Ось з такої широкої смужечки ми зараз зробимо дві тоненьких. Ми зігнемо навпіл теж його. І розріжемо по лінії згибу. Ось так. Якщо смужечки задовгі, ми їх надріжемо. Ось. І викладемо ось так. Ще треба нам зробити сирену, так? Теж із блакитного кольору смужечки ми теж одріжемо квадратик. Ось так.
На цьому квадратику нам тепер треба зрізати два кути. Один і другий. Це в нас буде сирена. А ще нам треба зробити з вами довгу драбинку. Для цього нам потрібно два кусочки, дві смужечки із чорного кольорового паперу. Із короткої смужечки ми зробимо основу драбинки. Ми цю смужечку теж розріжемо навпіл. Ми згорнемо її. Ось так. І теж розріжемо по лінії згибу. Так. І прикладемо. Ось так. Ще нам треба до драбинки зробити коротенькі шаблічки. З довгої смужечки ми наріжемо коротенькі, ось такі. Ось. Старайтеся обережно, щоб не потравмувалися ножицями. Ось так. І тепер викладемо. Ось так. Старайтеся. Я думаю, ви у нас всі молодці. Ось. Ось така у нас вийшла драбинка. Все. А зараз тепер нам потрібно взяти клей і всі детальки понаклеювати. Так, віддвигаємо трішки в сторонку. Так, беремо кабіну, перегортаємо на клейоночку і намазуємо Клеєм. Гарно крайочки змащуємо. Ось так. І наклеїмо рівненько і серветочкою придавимо ось так. О. Тепер візьмемо кузов, також переворачуємо і намазуємо гарно клеєм. Так. І в щільну до кабінки приклеюємо. Допомагаємо собі серветочкою. Так. А зараз колеса. До кабіни я приклею одне колесо, а до кузова два. Ось так. Так. І робимо віконечко. Також намазуємо клеєм і приклеюємо. Так, ось у нас вже вирисувалася красива машина, так? Але нам не вистачає ще смужочок. Також кладемо на клейоночку, змащуємо. Так. І одну, і другу. Ось так. Де в нас не приклеїлось, ми обережненько підмазуємо. Ось так. Залишилося нам зробити сирену. Так. І драбинку. Спочатку основу, дві широких смужечки та довгих приклеїмо. Одна та другу.
Серветочкою. І маленькі шаблючки. Ось так. У кожного може вийти по-різному. В когось більша, в когось менша машина буде. І промокнемо серветочкою. Все, дітки, ось яку красиву машину ми з вами зробили. Пожежну машину. Сподіваюся, що вам допоможуть ваші батьки, і я від вас отримую фото з вашими роботами. До побачення!